Бонжорно, шановні наші відвідувачі! В цей ранок я хочу показати вам, як я зробив світильник на свій стіл. Для того, щоб зробити світильник, всі компоненти вже перед вами. От, оцей будиночок, наш фонарь і оця підставка під гаряче. Це я сюди зазвичай ставлю каву або чай, коли працюю за комп'ютером. Дивіться, що ми зараз будемо робити. Тут дуже все просто. Надзвичайно простий світильник. І робиться він буквально за двадцять-тридцять секунд. Це все надзвичайно просто. Зараз я вам демонструю. Так, знімаємо будиночок і фонарь. Беремо оцю ось підставку. Можемо її взяти оцією стороною наверх, або ж оцією, кому як буде краще. Я, наприклад, хочу спробувати зробити отак. Ми просто беремо, складаємо його. Далі утворюємо з нього циліндр. Отак він у нас вже скручений. Тепер поміщаємо сюди, включаємо фонарь і поміщаємо всередину. І ставимо зверху будиночок. Зараз я вимкну світло і покажу, як це виглядає. Дивіться тільки, який утворився у нас світильник. Гляньте, можна навіть без будиночка. Оце ось такий світильник у нас вийшов. Я зараз тепер покажу, як ще іншою стороною я скручу оцю підставку під гаряче. А з будиночком отак от виглядає. Оце вам такий світильник. Тепер беремо, знімаємо всі ці деталі, розкручуємо. Так, вимикаємо нашу лампу, і ми просто тепер його іншою стороною. Зараз подивитись, який буде світильник, якщо ми його так зробимо з цієї сторони, закрутимо. Отак от. Так. Робимо те саме, вмикаємо фонарь і поміщаємо всередину. Отак.
Так, і зараз я вимкну світло. Оце ось така підсвітка вийшла. З другої сторони він якось трохи менш просвічується, ніж з тієї. Так що тією стороною краще вийшло. А тут уже де два слоя накрутило, так зовсім він погано просвічується. Ну вже, правда, ранок. Це якби ніч була, щоб темно, то він би нормально світив. А так уже ранок, уже світло. Це такий от світильник я придумав на швидкоруч. Дякую всім за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось наше відео. І підписуйтесь на наш канал.